Жару курині котлети, рублені. Хто любить ще такі? Бистро робиться і їх всі люблять, да? Курине філе порізали. Я вже одну ходку пожарила. Курине філе порізали. Далі кубиками ось. Сир твердий, одне яйце, соль, перець і трошки муки. Одне, що мінус, що філе курине стріляє трохи. І оце все в мене, я хоч і цим спасаюся, але там все одно, наче я і вимочила його салфеткою, але все одно пробуйте. Бо в нас всі люблять їх. І сир так розплавлюється класно. До пюрешки чи до вермишелі. Красота. Раз накрила я, оце такий в мене, бо в мене вже все. Але виходять вони ось такі, дивіться. Зараз трошки отак. Отакі виходять. Ну, дуже-дуже добрі. Діти люблять їх. Так що така у нас буде вечеря.